Сказав Дух України. Сказав Дух України: моє ім'я Свята Русь, чиста, істина, правдива, і я з вами підіймусь. Сказав Дух України: я з вами залишусь. Шануйте мене, друзі, я є Велика Русь. Сказав Дух України: я вами так горжусь, мої міцні, стійкі діти, давня, могутня Русь. Сказав Дух України: в єдності з вами зійдусь, любі, сміливі дивоквіти, героями славна Русь. Сказав Дух України: я до вас, дітей, озовусь. Іскрами світлої любові, моє ім'я Сяюча Русь. Сказав Дух України: я з вами обіймусь, піснями кришталевими я є Центральна Русь. Сказав Дух України: променем вам усміхнусь, цільним звуком влучає, мовою істинна Русь. Сказав Дух України: лоскотом до вас торкнусь, сміх невзгоди палить, жартом вогнева Русь. Сказав Дух України: лебедем з вами пролечусь, іскри в повітрі творять, думкою літаюча Русь. Сказав Дух України: з мудрістю одружусь, ви коштовності країни, а я всесвітня Русь. Сказав Дух України: мене звуть Народна Русь, з природою хто дружить, народженим Богом явлюсь.